Ми голоси полонених! Ми голоси полонених! Ми голоси полонених!
У 2014-му він пішов в АТО.
Тому що вона
В 2015-му його командування направило вчитися в Львовську академію сухопутних військ Петра Сагайдачного.
присвячується кожному тут присутньому, кожному, хто чекає.
2,5 роки він провчився в Львові.
Вона про віру та про надію в те, що хлопці повернуться.
Вернувся він уже, правда, не в свою 36-ту Морпеховську, а вернувся в 79-ту нашу Миколаївську ця часть. Він дослужив і звільнився з лав.
Повернуться не на щиті, а зі щитом
24.02.
для вас, любий Миколаїв.
22 року він пішов вместе зі своїм батьком на мене чоловік, вони вместе пішли воювати.
Нехай повертаються додому.
Ну, вже син і під Запорожжям був, і саме більше він провів, воювали вони в Донецькій області. Ну, вже коли вони їх перекинули під Бахмут, то в селі Берхівка вони вийшли в 10 годин на позицію, а в 11 вже з ними связь була прервана, вже й не знали, що там случилось. Дальше я за сина ізвістій ніяких не знаю.
Забрав тепло, той холод відчує холодно, в домі моєму холодно.
Моя мета – підтримати родини, друзі, військовополонених, показати їм, що вони не одні в цій боротьбі і що ми їх підтримуємо так само.
Безвісті. Миколаїв, 29 грудня 2024 рік.
Важливо показувати їм, що вони не одні, і важливо бути голосом полонених, тому що хто, як не ми, станемо їх голосом.
В полоні не лише солдат, в полоні з ним дружина, діти, мати. У них свій кат, це невідомість, тиша і те осточортіле всім «чекайте».
Акції дуже важливі для того, щоб підтримати сім'ї, для того, щоб вони не почували себе самотніми у своїй біді, у своєму горі, для того, щоб об'єднати зусилля заради повернення наших героїв додому, для того, щоб нагадати суспільству, що за тою буденністю, якою ми всі живемо, є щось більше. Це наші воїни, які боролися за нас, і тепер ми маємо боротися за них.
А я буду жити всім На зло буду долю жити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам. Я
Сьогодні я підтримую і чекаю з полону свого найкращого друга, друга нашої сім'ї, хрещеного тата моєї доньки та майбутнього чоловіка моєї рідної сестри Андрія. До повномасштабної війни він був професійним офіцером, разом з моїм чоловіком служили разом.
Слово надається Інні Туровій, керівнику Південного регіонального координаційного штабу.
І так сталося, що перед початком повномасштабної війни вони перебували в Маріуполі, тоді це називалося АТО, ООС, і якраз війна застала їх там.
Доброго дня, шановні родини.
Перших півроку дзвонив майже кожної суботи.
Це складна і частково довга дорога, але ми не зупинимось, допоки не звільнимо кожного оборонця України.
Ми, правда, не знаємо, де він тоді був, в якій колонії, але виходив на зв'язок кожного тижня, кожної суботи. І потім ось протягом півроку дзвінки продовжувалися, а потім затихли, і до сих пір їх не було.
Наш обов'язок – підтримати вас у цей складний час, надати
світла зовсім, кожен з нас його у своїх грудях носить, а щирого добра ніколи небо не забуде. На те ми живемо, щоб віддавати себе людям, будувати мости від серця до серця.
Я сестра військовополоненого, який захищав Маріуполь, вже 32 місяці він в полоні. Два рази отримували батьки лист від нього і все, більше нічого.
У нас дуже багато безвісти зниклих – це страшне слово.
Тобто ніяких дзвінків, ніяких повідомлень. Стандартні листи, зі мною все добре, ну, як по шаблону.
Це страшне слово, яке не дає покою близьким.
Більше ми нічого не знаємо, де він, що він, в якій він колонії зараз.
Вони знаходяться в підвішеному стані між небом.
Ми просто в невідомості.
Забрав тепло, той холод відчує холодно, в домі моєму холодно.